Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо грати за Київ, за Київське князівство. Ми продовжуємо його розвивати, розширятись. Відразу хочу вам сказати, що я записував відео, я записував геймплей, але, на жаль, через русню просто відключило світло і збереження пошкодилось, і я не можу вам показати того, що було тут весь цей час. Вибачте, будь ласка, але я не можу перезаписати, тому що я граю на Iron Man, і мені прийшлося собі кампанію починати з самого-самого початку. Тому це нереально, у мене, на жаль, немає скільки часу. Я вам коротко розкажу, що тут відбувалося. Я повоював з Волинню трошки ще в одній із війні, тому що вони були союзниками Брянська. Я забрав в них трішки територій, ось так. Я присоединив Чернігів, ось. І я повоював ще з Брянськом, виділив кілька васалів, покращу з ними стосунки і також буду з часом приєднувати. Також я інтегрую Чернігів і розвиваю далі Київ. В принципі, так-то нічого нового. Найняв кілька отрядів професійної армії, будував будівлі, побудував дороги з Полтави до Києва, з Києва до Кагарлика і з Києва до Чернігова. Ось так. І до Мічиська. Більше нічого. Я надіюсь, такі ситуації більше не станеться. Надіюсь, ви мене пробачите. Ну, я дійсно не можу перезаписати. Це прийшлося би або з самого початку починати кампанію, і хто знає, як би там далі розвинулись події. Тому буде так. Чити я не вводив, тому що я їх не можу вводити. <laughs> Не хвилюйтеся. Да, я надіюсь, звісно, доля Візантії нас не настигне. Тому що дивитись на це, звісно, боляче, боляче. Я, до речі, також думав пограти за Візантію, але кажуть, там дуже важко, тому що там дуже багато поганих привілегій для знаті і для міщан. Тому пограємо за Візантію тоді, коли я буду більш-менш добре грати в цю гру. Ми, до речі, вже маємо непоганий контроль в наших провінціях. Ну, звісно, що найближчих до Києва, і це дуже добре. Маємо непоганий контроль, непогану досяжність. Будемо далі розвивати агломерацію біля Києва по руслу Дніпра. Щодо досліджень, ми зараз йдемо просто по списочку вниз, по дереву технологій, тому що нам, в принципі, більше особо нічого не доступно із епохи відродження. Але те, що є, ми беремо бойовий дух, намагаємося вийти в якісь економічні технології і стараємось брати технології для пришвидшення асиміляції і інтеграції наших васалів, тому що їх буде дуже багато і Також у нас є син Руслан, який має непогані військові стати. Я його спеціально це вивчив, тому що в нього були бонуси до навчання військового. Так що без правителя ми не залишимось. І я його всиновив. Я не одружений, я просто його всиновив. Вискочив івент на всиновлення цього персонажа. Ну, він був ще маленький, йому був один рік, тому я його всиновив. І ось, тепер у нас є наш наслідник. Загалом в планах поки не воювати, інтегрувати наших васалів, інтегрувати території, збільшити податкову ефективність і розкачувати київську агломерацію. Тобто у нас в Києві максимальний контроль і біля нього також дуже великий контроль. Кагарлик 84, Деснянський район 78, Здвіжин 78, Димер 78. Ну, тобто наша задача зараз це максимально розкачати території, де є багато контролю. Також тут добра досяжність 100% в цих районах, тому ми будемо в першу чергу качати саме їх, тому що з них ми будемо отримувати найбільше податків, найбільше золота. Так, помер наш князь Федір, йому було 63, ну, помер від старості. Ну, слухайте, він був непоганий правитель по статах, ну, але я надіюсь, цей виросте не гіршим, тому що поки що, звісно, у нього 72, це дуже мало. 72 військових навиків, 43 дипломатичних і 20 адміністративних. Блін, ну такий собі правитель, звісно. Я надіюсь, він стане кращим. Поїхали далі. Уже, до речі, 50% інтеграції Чернігова. Це непогано. О! О, що також я вам забув сказати, що весь цей час я, коли скликав нашу раду, я міняв наші принципи. Так, тут будь-що, в принципі. Я змінював закони в сторону централізації, плутократії і так далі. Наприклад, зараз візьмемо, наприклад, масова освіта. Релігійна чи індивідуальна? Необразовані маси — це вообще херня повна.
Максимальна грамотність аристократів, духовенства, міщан, християн, робочих, солдат. Торгова перевага. Максимальна грамотність міщан, духовенства і аристократії. Напевно, ось це. Хоча давайте візьмемо індивідуальне навчання все-таки. І глянемо наші цінності. О, нарешті ми зміщаємося до централізації і інновацій. Я цього довго добивався дуже. Коли інтегруємо Чернігів, відразу постараємося тут підвищити контроль, щоб отримувати максимальну вигоду з Чернігова. І також будемо його розбудовувати. Тут вже і так ніфіга собі скільки всього є, але будемо ще будувати. Так, як я казав, будемо розвивати київську агломерацію. В Деснянському районі будемо будувати бджолиний віск. Також побудуємо городок. Ну, точніше, також побудуємо торгове селище і зробимо іригацію. В Кагарлику розширимо видобуток янтарю, тому що янтар дорогий. Коштує 4 монети. Кагарлик ми будемо розвивати дуже, дуже, дуже потужно, я б сказав би. У нас появився автокефальний патріархат. Окей. Так, вибираємо політику. Ось таку. Логістичні практики. Давайте візантійські обряди. На податки, звісно, вибираємо. Ось це вибираємо. Щоб зміщуватись до інновацій. Ось це вибираємо. Це вибираємо. Приріст населення вибираємо. І все. Нарешті. Ой. Як мені знищити Литву? Повстання, повстання, суперники, вороги, Волинь.
Гарантує він також Волинь. А, слухай, стоп. У них нема союзників? Стоп, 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 стоп. У них нема союзників. Реально? Тоді я, по ідеї, можу з'їсти всіх маленьких, посадить Литву на репарації. І все. Ну і все. Ну, це буде супер бомба. Типу. Ну, давайте спробуємо, напевно. Ну, наприклад, на Туров. Боже, я надіюсь, я не програю цю війну. З Богом. Ну що, піднімаємо нашу армію. Зараз потрібно буде швидко зібратись десь. Ну, я думаю, десь поближче до кордонів з Волинню або з Литвою. Але логічніше за все було б, звісно, відразу напасти на Туров. Відразу окупувати Туров, щоб капав рахунок війни. Ну, я думаю, там ми, в принципі, і зберемося біля Турова десь. А далі буде видно. Далі буде видно, що ми будемо робити. Ну так, відразу стаємо на облогу Турова. Це ціль війни, тому це робимо першим ділом, щоб капав рахунок війни. Ну і далі будемо старатися окупувати їхні території і не давати окуповувати наші. Будемо давати битви. У нас армія більша, у нас армія сильніша, по ідеї, в теорії ми маємо вигравати битви. Пу-пу-пу. Ми цю битву там програли, ну але нічого страшного. <laughs> Там була не основна наша армія, тому наші війська не розбиті. Зараз перегрупуємося і підемо, їх розіб'ємо одну армію, потім другу. Ну це погано, що в них одна армія 4000, інша другу 2000, тому що щоб мені, як то кажуть, на вірочку виграти, потрібно, блін, більше, ніж ним. Тобто мені потрібно стаком 6000 нападати на 4, потім доганяти тих 2000, і це трошки напрягає, але ну нічого. Я думаю, ми справимося. Зараз їх дожену і вам покажу. Ну ось ми їх догнали нарешті. Скільки вже можна бігати від нас, просто по всій Литві бігали від нас. Зараз по-швидкому їх доженемо.
Я надіюсь, розіб'ємо повністю. Так, ну ось нарешті ми їх догнали. Зараз швиденько дамо битву, надіюсь, виграємо. По всій Литві з ними бігали, тупо по всій Литві бігали за ними. Ну да, ми, по ідеї, маємо вигравати дуже легко. Дуже легко маємо вигравати їх. Да. У нас фланги хороші, хоча знову кінота на центрі. Класно, класно я воюю. Хоча я навіть вручну переставляв, все одно якось воно, типу, я нажму автоматично, воно переставляється. Ну, ось ми виграли, да, 3000 людей від них вбили. Непогано. <laughs> Ідемо ганятись далі. Ось ще одна битва. Ми впрягаємося, встигли дійти до наших союзників. Впрягаємося з них. Це також легка перемога. І зараз буде ще одна битва. Це вже третя велика битва. Ну, це також буде легка перемога. Я навіть не буду дивитись, просто вийду з екрану битви, щоб час ішов скоріше. Так, це також легка перемога, мінус 1000 людей. Нормально, нормально. Жаль, звісно, їхню економіку. А ось тут можете подивитися на їхні втрати. У них майже два рази більші втрати, ніж у нас. Ну, як то кажуть, українці вміють воювати, правильно? Фух, нарешті ми дійшли на схід. Ми окупували Туру повністю. Звільнили наші території і прийшли на схід, щоб дати їм бій і звільнити наші окуповані території, тому що у них було дві армії. Одна воювала на заході, одна на сході, а я свої армії не розділяв. Ну, по-перше, так менше втрат в битвах, тому що нас тупо фізично кількісно більше. Ось. Ну, я подумав, що краще буде залишитись на заході, завоювати, окупувати ціль війни, розбити армію Волині і Литви, і тоді вже йти далі на схід і на північ. То 1600 людей ми їх вбили, йо-моє. Ну, я їм не завідую, не завідую. Ну, далі підемо, напевно, звільняти наші території, щоб нормально доходило до нас, щоб до нас нормально доходила провізія. Ну, а далі підемо окуповувати їхні території і закінчувати цю війну вже. Хоча, ну, я б не сказав, що вона була легка. Тобто, ну, нам довелося дати таких добрих битв 3-4, можливо, навіть і п'ята буде, чи шоста, не знаю. Битв доволі багато, і втрати в нас також, ну, відчутні. Я б не сказав, що це якась дуже легка війна. Втрати реально відчутні. Ось якраз таки даємо ще одну битву. Блять.
Я, звісно, тут зайшов не дуже добре, низький бойовий дух, але вони відразу відступили. Nice. <laughs> Nice. Ідемо далі деокуповувати території. Боже, ось це то я провтикав. Зараз буде дуже важка битва. Не знаю, навіть виграю я чи ні. У мене, звісно, бойового духу більше, але в мене нема генерала. Навіть не знаю. Надіюсь, я виграю. Ну, одна надія тільки на кубік, виходить. Ну, будь ласка, будь ласка, давайте. Ну, давайте, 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 козаки, козаки мої. Ну, по ідеї виграла? Да. У них 6 людей, в мене 217 в бою, в битві. Да, nice, виграла. Хоча битва була дуже стрьомна, <laughs> якщо чесно. Блін, якось останні битви проходять дуже важко, я не знаю, можливо, через те, що зараз зима, і в мене йде велике виснаження в армії. Можливо, через те, що в мене слабші війська, хоча, ну, я в цьому взагалі не впевнений. Але щось останні битви йдуть дуже важко, я не знаю, ми ледве-ледве їх виграємо. Ну, дивіться, які втрати, просто, ну, неймовірні втрати у нас. Так, ну більше битв не було великих, тому я вам не показував уже, в принципі, закінчення війни. Я думаю, я далі воювати не буду, я і так втратив дуже багато людей. А як ви пам'ятаєте, це реальні попи, які працюють у нас на заводах, ну, скоріше, на полях, але то таке, на заводах також потім будуть працювати. Тому я закінчую війну, мирний договір буде виглядати приблизно ось так. Напевно, ще візьму з них репарації з Литви, заберу Туров, ну і трішечки земель в самої Литви заберу. Також у Слуцька заберу землі, ну, в принципі, не ближче до мене, ось. Ну і потім виділю їх і покажу вам уже фінальний результат. Ось такий у нас вийшов фінальний результат. Я думаю, непогано. Взагалі дуже непогано, дуже добре, що я побачив, що у Литви не було союзників ніяких. Розширились ми доволі непогано. Зараз я ще виділю васалів, буду покращувати з ними стосунки. Ну і далі розвиватись і інтегрувати наших васалів, і розкачувати економіку. А в наступній серії, яка вже вийде зовсім скоро, я вам покажу, як саме я покращую економіку, які будівлі я будую, що я взагалі роблю.
Маленький спойлер, ми побудуємо перше велике місто на Русі. Також хочу подякувати, друзі, за ваші перегляди, за ваші лайки, коментарі. Це дуже важливо і хочу вас дуже попросити, не стісняйтеся, пишіть ваші коментарі, навіть якщо вони негативні, пишіть, що можна покращувати, що можна змінити. Можливо, ви хочете більше ігрової рутини, як саме покращувати свої поселення, що будувати, куди прокладати дороги, що вивчати. Ну, загалом все. Якщо ви хочете бачити довші відео, що вони були більш конкретніші, обов'язково це напишіть в коментарях. Обов'язково напишіть це в коментарях, це дуже допоможе в розвитку канала і в якості моїх відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь і всім гарного вечора, до побачення.